Мабуть, так багато думок і розмов про смерть, які ми зараз чуємо всередині нашої країни, досі ще не було. І це абсолютно закономірно. Сьогодні мені дуже відгукується, я хотіла би поділитися з вами одним дослідом, який провела австралійська медсестра, яка працювала в хоспісі для важкохворих і останні тижні життя могла перебувати з пацієнтами і розпитувати їх про їх життя, а більше про те, про що вони жаліють. Будь ласка, не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк до цього відео, а ще краще залишити також коментар, бо це допоможе Ютубу зрозуміти, що це відео має подивитися ще хтось крім вас. Бронні Вер, медсестра з Австралії, яка протягом кількох років працювала в відділенні паліативної терапії, вона піклувалася про пацієнтів в останні 12 тижнів їхнього життя. Вона записувала передсмертні откровення в своєму блозі. В ньому вона пише про феноменальну розсудливість, яка приходить до людей наприкінці їхнього життя, і радить нам прислухатись до їхніх откровень і винести з них урок. Коли я запитувала людей, про що вони шкодують, каже Бронні, чи що б вони хотіли змінити в житті, у відповідь я чула одні і ті самі відповіді. Отож, наводимо 5 речей, про які люди найбільше шкодують перед смертю. Шкода, що мені не вистачило мужності залишатися вірним собі, а не жити так, як очікували інші. Про це люди шкодують найчастіше. Коли розуміють, що їхнє життя ось-ось закінчиться і озираються назад, вони бачать, як багато задумів і мрій залишились нереалізованими. Більшість людей за своє життя не змогли втілити й половини своїх планів, і лише на смертному ложі зрозуміли, що це результат їхнього власного вибору. Здоров'я дає свободу, про яку не задумуєшся, поки воно не починає згасати, казали вони. Шкода, що я так багато працював. Про це казали майже всі чоловіки. Вони шкодували, що пропустили юність власних дітей і проводили недостатньо часу зі своїми дружинами. Жінки також нерідко зізнавалися, що шкодують про це, однак, оскільки багато з них належали до старшого покоління, більшості з них не потрібно було брати на себе обов'язки головного годувальника сім'ї, а от чоловіки відверто шкодували, що витратили більшість частини життя на роботу. Шкода, що мені забракло сміливості виразити свої почуття. Так багато людей приглушувало власні почуття, щоб зберігати мир у стосунках з іншими. В результаті їхнє життя було сірим і нещасливим. Ці люди так і не стали тим, ким могли би стати. У багатьох із них з'явились хвороби, спричинені гіркотою буття і невдоволенням, як психосоматика. Шкода, що я так мало спілкувався з друзями. Часто люди не усвідомлювали, наскільки важливим були їхні дружні стосунки з іншими, аж поки не опинялися на смертному ложі, чи коли товаришів уже неможливо було відшукати. Багато з них були настільки стурбовані проблемами власного життя, що в якийсь момент розривали зв'язки з найкращими друзями. Помираючи, люди щиро шкодували, що не приділяли дружбі тієї уваги, якої вона справді заслуговувала. За крок до смерті кожен сумував за приятелями.
Шкода, що я не дозволяв собі бути щасливим. Дивовижно, але помираючи, люди часто шкодують про це. Багато з них до самого кінця не розуміли, що щастя – це питання вибору. Усе життя вони дотримувалися правил, шаблонів, так як їх привчили. Так званий комфорт домінував над їхніми почуттями. Страх перед змінами змушував вдавати, що вони задоволені життям, хоча глибоко в душі їм дуже кортіло щиро розсміятися і наповнити своє життя чимось іншим. Часто в житті нас, як християн, може настати момент, коли ми шкодуємо про те, що так мало часу проводили з Богом. Як тільки ми сідали за розбір Божого Слова, нам до голови одразу прилітала тисяча думок, що нам варто зробити, що ми забули купити і так далі. І, звичайно, що рутинні турботи, які нас оточують щодня, тим більше зараз, під час війни, коли так багато навалилося на нашу психіку і витримати це дуже важко, ми забуваємо про те, що є той, хто може дати нам справжній мир. Ми забуваємо про те, що є той, хто може наповнити нас зсередини, щоб ми могли віддавати, щоб ми мали що віддавати. Ми забуваємо про те, що людяність і добре слово може підтримати когось і змінити вектор їхнього життя. Це не просто дрібниці, це не просто слова, це правда. Тож не повторюємо чужих помилок, адже ніхто з нас не знає, коли настане його час, і ми не можемо прожити життя двічі, тому стараємося радіти і шукати цю радість в усьому, попри все, хоча це дуже непросто, і це справжнє надзусилля, але до цього нас також закликає Біблія. Знаходьмо можливість проводити час з друзями, відкладаючи телефон, інший екран. І нехай Господь дасть усім нам сили пережити те, про що ми іноді мовчимо. Не забудьте підписатись на наш канал. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Залиште, будь ласка, будь-який коментар і не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео.